Війна. Війна – це коли здається, що ти вже дорослий, досвідчений, що можеш швидко впоратись зі страхом, а знайомишся з першою панічною атакою.
Війна – це коли наші діти народжуються в метро, коли твого батька вбито, а ти навіть поховати його не змогла.
Війна – це коли смартфон вростає в руку, бо без новин з фронту ти вже не можеш.
Війна – це коли у твоїх російських друзів вибір – мовчати чи сидіти, а в тебе – жити чи вмирати.
Війна – це коли дорога під колесами звучить інакше, бо нею пройшла важка техніка.
Війна – це коли ти перераховуєш кошти на допомогу армії, навіть коли вони в тебе останні.
Так, війна – це коли ти не замислюючись ідеш до військкомату.
Війна – це коли ти оглядаєш своє житло і подумки уявляєш, як на нього прилітає, а вся твоя родина всередині.
Війна – це коли в твій дім реально прилітає.
Війна – це коли в душі ти уявляєш, що прилетить саме зараз, і мертвою ти виглядатимеш соромно.
Війна – це коли ти радієш смерті окупантам. Саме радієш, саме смерті, саме окупантам.
Війна – це коли покидьки помирають на чужій землі, а справжні герої помирають, захищаючи рідну землю.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть: кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів раз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу! Я витримав отих потвор мутантів!» Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголоссям, і Димир, Катюжанка, і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката без сліз, бо їх давно вже нема, з колін встануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіж, поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі в духу ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тато.
Слава воїнам Збройних сил України!
Слава Україні!
Героям слава!